Всім привіт! Ми сьогодні на нашому складі. Хочу показати вам, як ми вирішували, мабуть, основну, основне питання, яке нам задають наші покупці. Це, ну і, певно, це навіть не покупці, а більше такі ніби хейтери, знаєте, які, ну, які шукають щось, якісь там недостатки у нас, якісь там проблеми, завжди є такі люди. Ну, тим не менше, таких питань було багато, і ми вирішили все ж таки, ну, скажімо так, спробувати вирішити, чи вирішити це питання. До речі, ми... Що це за питання? Давайте так, щоб було вже всім зрозуміло. Всі знають, що наша техніка шумновата. Ну, тобто вона не то, що прям аж кричить, але вона, ну, така шумна. Тобто працює двигун і ніби як створює такий шум. Ми привикли вже до гарних машин, які тихенько працюють і так далі, автомобілів я маю на увазі. А тут тарахтить екскаватор. Ну, то, е, так як всі ми знаємо, що двадцять другий, двадцять третій рік у нас не все добре в країні, але тим не менше в нас є певна, е, певні, певна робота з нашими Збройними силами, і там техніку нашу поважають, але те ж саме було питання з шумністю техніки. Треба було зробити її там тихіше. Ну, скажімо так, що ми це питання наскільки могли, настільки, в принципі, і вирішили. Всі там ті, хто давав нам такі поради, там, поставте глушник, поставте то, там, зробіть так, там. Зразу скажу, що глушники не допомагають. Тобто до чого приводить глушник? Глуш... Заміна глушника приводить до того, що або ми, або у нас закінчується двигун, там клапана, або, в принципі, нічого не дає. Ми зробили, але тим не менше, ми провели купу експериментів, купили отакі шумо, шумозамірні пристрої. Десь навіть в тіктокі є, там, де ми перші одиниці випустили на, на Збройні сили, ми їх, ми їх тестували. Ну і от зараз у нас з'явилась можливість два однакових екскаватора, повністю однакових, з однаковими двигунами, тільки один ось цей без е, якби знешумлення, другий з знешумленням двигуна. Тобто там були зроблені певні моменти, які допомогли нам працювати, верніше, допомогли екскаватору працювати краще. І щоб бути більш об'єктивним, в нас сьогодні ще є можливість заміряти шум в двохтонному екскаваторі. Це трьохциліндровий дізель, вага його дві тонни, ну така серйозна техніка з кабіною, зі всім. Ми замірюємо ще там. Тобто, щоб ми собі розуміли, де і скільки тих децибел, на що вони впливають і так далі. Як взагалі сприймати нашу техніку, той звук, ну, ось така, ось така історія. Ну що, погнали міряти, подивимося.
Так, ми знаходимося в кабіні екскаватора. Зараз ми його заводимо. Ну, заглушили. Ось такий результат. Так, ну ось, власне, і результат. Значить, що, в нас двохтонка екскаватор вісімдесят шість там децибел. Е, наш зашумлений вісімдесят дев'ять там з половиною, якщо не помиляюсь. І е, не шумлений дев'яносто чотири. Е, дев'яносто чотири децибела. Ну, ось така різниця. Е, що можна сказати? Е, хочу сказати вам, що якщо включити просто шумомір, то зараз він показує, поки я говорю, мовчу. Показує він сорок, я говорю десь приблизно, він скаче там шістдесят сім, шістдесят п'ять. От. Е, тобто, ну, такі цифри. Е, щоб ми сильно зменшили, ні, звичайно. Е, зменшення відбулося. Я вам скажу так, що комф-, що ми зробили? Ми зробили більш комфортну роботу на екскаваторі з знешумленням. Просто більш комфортно. Шум дійсно є, ну, але він не набагато більше, ніж у екскаватора звичайного. Сидячи в кабіні, ви бачили результати. Все шумить, все працює. Тобто є, є дійсно техніка, яка там чотирьохциліндрова і так далі, яка працює тихенько-тихенько, як Мерседес муркоче, але ну, тим не менше. Тим не менше, я вважаю, що з дев'яносто чотири на навіть на дев'яносто дев'ять, ой, з дев'яносто чотири на вісімдесят дев'ять герц, при тому всьому, що двохтонка вісімдесят шість, ну, це нормальні, нормальні результати. І саме головне, що додалося комфорту роботи. Тобто це навіть невеликий діапазон, який нам вдалося зменшити, без втрати потужності, без втрати там ресурсу. Результат, ну, чотири з плюсом, як, як по мені. Це не п'ятірка. Нам вдавалося зробити його ще тихішим, до сімдесяти п'яти децибел.
Е, Але ну, там є свої складнощі, через то м, е, в даному випадку, е, скажімо так, експеримент е, вважається вдалим, і ще раз повторю, додалось комфорту роботи. Додалось. Саме це знешумлення додало, ну, ці, е, скажімо так, роботи по знешумленню додали е, комфорту роботи оператору. Ну, а так, в мене все, в принципі. Е, По шумоізоляції, знешумленню і так далі, по е, цьому питанню, я надію, що ми вже е, знімемо його, і хейтити нас ніхто не буде. Е, Все, що ми, в принципі, знали, е, ми зробили. Е, Ну, все. Такі у нас результати, я вважаю, що позитивні. Всім дякую, приїжджайте до нас на тест-драйви, замовляйте нашу техніку. Будемо раді бачити в нас. До побачення.